Навчальний рік у Дніпрі 1 вересня розпочнеться дистанційно. Що думають про це жителі Дніпра? У Дніпрі запрацював консультативний центр. Там надають інформаційну підтримку захисникам та їхнім родинам, забезпечення житлом, пільговий проїзд, лікування та соціально-психологічна реабілітація. Історії з Нікополя. Армія РФ вже місяць активно обстрілює місто з градів.
Російська армія обстріляла два райони Дніпропетровщини – Нікопольський та Криворізький. Били з ураганів по Широківській громаді Криворізького району. 40 разів з градів поцілили по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. 8 разів зі ствольної артилерії по Нікополю.
В результаті обстрілів було пошкоджено 6 житлових будинків, 4 господарські споруди, автівка та газогін. Також сталася пожежа в одному з будинків. Вогонь загасили. 40 снарядів з РСЗВ «Град» ворог випустив по Червоногригорівській громаді. Під прицілом опинилося одне з підприємств та електромережа. Обійшлося без постраждалих. Також пошкоджена капітально відремонтована минулоріч Нікопольська траса.
Было очень страшно. Это 4 этажа у нас, третий, четвертый, вот так вот получилось. Полностью они, с той стороны вы видели, да? Там ничего нету. Жалко людей, что вот это вот так остались без квартир, без ничего. Спала в коридоре. Не спала, а там не уснешь. С мужем. Муж после инсульта. Не хочет он. Но он не может не двигаться, еле-еле ходит. Куда? Куда с ним? Да, у нас в подъезде осталось там, ну, может, 4 семьи. И так в каждой.
У нас бомбоубежище рядом. И мы были в бомбоубежище. Когда был этот сильный грохот, первый был грохот на памятнике, первая ракета приземлилась, и следующая за ней дом. Вот. И был такой сильный грохот, я поняла, что где-то рядом мы повыбегали с убежища, у нас убежище в следующем доме. И мы увидели, вот эта дорога вся была заслата стеклами.
Стеклом.
Да, блестела, луна была, блестела. Мы еще даже не видели, что наш дом. И мы дальше начали идти по стеклу и увидели, валялась рама, двери и рама вылетела аж на дорогу. И когда я подняла, вот я увидела двери, я не поняла, откуда эти двери. Когда подняла голову, я увидела, нету дома, и он начал падать, падать, падать. Мы, конечно, все убежали. Это было страшно. Я до сих пор вот вспоминаю, у меня мороз по коже идет.
Переселенці Донецької області, Краматорський район, місто Дружківка. Ми виїхали ще в березні місяці. В березні місяці ми поїхали до Львівської області, там ми жили в школі, в спортзалі. Ось, ну, як з дитиною, 2 рочки, потреби, це все. А потім, я ж говорю, нам порадили сюди переїхати. Ось, і ми переїхали. Люди, як то кажуть, перелякані стали сусіди. Ну, ми це вже все пройшли, як то кажуть, всі підвали, всі коридори, правило двох стін. Ось. Ну, а так, як вам сказати, коли наступає ніч, люди як зомбовані. Вдень ходиш, начебто нормально, всі посміхаються, а тільки надвечір все. Ми перебуваємо або ж, оце як було сильний обстріл, нічого не предвіщало біди, як то кажуть, тривога вимкнулася, і ми сиділи собі вдома, дитина, ну, в коридорі у нас завжди спить на ніч, та, в принципі, і вдень. Ось, і почалося обстріли, вже сенсу не було кудись бігти.
Розпродали гуманітарну допомогу. У Дніпрі Служба безпеки України викрила двох волонтерів благодійного фонду. За версією правоохоронців, вони отримували гуманітарну допомогу з країн ЄС та України і продавали її через торгівельні точки та оптові бази Дніпропетровщини. Реалізовували різні товари – від продуктів харчування до дезінфікуючих засобів. Для звітності перед постачальниками фігуранти підробляли листи подяки від підрозділів тероборони та військових формувань. Під час обшуків в орендованих складських приміщеннях правоохоронці вилучили гуманітарну продукцію на декілька мільйонів гривень. Також вилучили документи, автоматичну зброю іноземного виробництва з боєприпасами і готівку в різних валютах. Загалом майже 2 мільйони гривень. Чоловіків затримали, їм загрожує позбавлення волі строком від 5 до 7 років.
Навчальний рік в Дніпрі 1 вересня почнеться дистанційно. Таке рішення ухвалили депутати на сьогоднішній сесії міськради. Перед цим освітяни провели консультації з батьками, аби вирішити, в якому форматі проводити уроки. 80% батьків проголосували за навчання дітей онлайн.
Крім того, ми провели консультації з педагогами, які виїхали з міста. Вони готові працювати дистанційно. Графік буде дуже комфортний для всіх школярів. І це те ж саме стосується і спортивних школ та наших школ естетичного виховання.
Жителі Дніпра, яких ми опитали, здебільшого вважають, що дітям вчитися потрібно в школі. Проте це під час повномасштабного вторгнення небезпечно.
Діти повинні розуміти, що таке школа, слухатись вчителя. Це процес навіть змагання. Вони змагаються один з одним, щоб добивати кращі знання, бути кращими. І це дисципліна.
Дитина повинна розуміти, що зранку повинна вставати, йти до школи, є якась потреба.
Краще, коли вони ходять у школу, рівень краще. Але оскільки зараз такі события, то краще, звісно, щоб дитина знаходилася вдома, поруч з батьками, та і краще, щоб не було скупчення дітей, бо стільки шкіл вже розрушено.
Опасно дітей пускати до школи в такий час. Хай вчаться дистанційно.
Это легче. По сессию сдавать и закрывать намного легче дистанционно, чем очно. Но если очное обучение, то больше, ну, запоминаешь.
Безусловно, в школе. Но ситуация такая, может быть, с этим связана, что лучше детям где-то быть или под присмотром родителей.
Если честно, не знаю, что сказать, потому что и учиться им надо, а и в то же время, а где им учиться? У нас ничего не готово, ни бомбоубежищ, ничего нету.
У Дніпрі запрацював консультаційний центр. Там надають інформаційну підтримку захисникам та їхнім родинам із забезпечення житлом, пільговим проїздом, лікуванням та соціально-психологічною реабілітацією. Також тут допомагають родинам зниклих захисників.
Це було Донецьке направлення, Волноваха, да, і з останнього бою він не вийшов.
Пані Валентина приїхала до центру саме по допомогу в пошуках зниклого бійця. Її чоловік на передовій. Розповідає, востаннє говорила з ним 9 березня. З чужого телефону він повідомив про загострення боїв і відтоді на зв'язок не виходив.
Перша моя проблема, я зіткнулася з тим, що я навіть не розумію, куди мені звертатися. Тут можна приїхати і отримати будь-яку допомогу, моральну, психічну, розумієте, вас підтримають, вам пояснять, що робити, вам пояснять, що говорити, куди звертатися.
Валентині розповіли, куди звертатися, аби отримати допомогу в пошуках військового. Також допомогли подати запити до державних установ.
Наш консультативний центр створений для допомоги родинам, щоб було зрозуміло, куди звертатися родинам, з якими питаннями, до яких державних структур. Ми будемо надавати тут не тільки інформаційну підтримку, а підтримку психологічну, юридичну.
Проєкт експериментальний. Навесні подібні центри планували відкрити на Херсонщині, Миколаївщині та Одещині. Ці плани нині не справдилися через активні бойові дії, тому консультативний центр з'явився на Дніпропетровщині.
Цей центр не входить в постанову Кабміну, не входить в експериментальний проект, але завдяки спільній співпраці і родин, і правозахисників, і безпосередньо університету, його очільника, ми сьогодні маємо дуже хорошу історію відкриття такого центру.
Поки консультативний центр працюватиме з 9 до 14. Якщо ж буде запит від людей, години роботи подовжать. Катерина Нічик, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Ремонтують міжпанельні шви, роблять герметизацію та вкладають покрівлі. У Дніпрі розпочинають підготовку до опалювального сезону. Реконструюють за програмою співфінансування ОСББ. 75% міським коштом, решта – гроші мешканців. Посадовці кажуть, через воєнний стан проводили ремонти лише аварійного характеру. Тепер готують багатоповерхівки до зими.
В минулому році ми подали заявку по програмі співфінансування на ремонт кровлі. Ось ремонт кровлі зроблено, є деякі замічання, але вони, я думаю, гадаю, їх реалізують. Тобто більше 2 місяців сміття стояло під під'їздами. Є деякі зауваження на котельні по ремонту кровлі.
Ми будемо проводити і ремонт міжпанельних швів, герметизацію, що дуже важливо перед опалювальним сезоном, і ремонти вимощення. Покрівля потрібно, щоб була підготовлена до зими, відновлена електромережі.
З початку повномасштабної війни на Дніпропетровщині через обстріли було пошкоджено електропостачання у понад 77 тисячах будинках. Найбільше, як повідомив керівник департаменту з експлуатації розподільчих мереж Сергій Лобза, у Нікопольському та Криворізькому районах. За останній тиждень електрики відновили постачання у 16 населених пунктах.
Переважна кількість пошкоджень – це обриви дротів. Бувають, коли снарядами у нас пошкоджені були декілька опор, а також пошкоджені трансформатори осколками, які від розривів були пошкоджені трансформаторні підстанції. Наразі <clears throat> основні зусилля енергетиків були останню добу зосереджені на Нікопольському району, де за добу було відновлено електропостачання понад 1500 родин.
Жмеринчанка Анна Баланюк вишиває шеврони для військових. На цій нашивці зобразила ракету. Суспільному розповідає, шеврон для бійця з позивним «Ракета», який захищає Україну на нульових позиціях.
Тут гладь і люневільська вишивка, яка ось таким гачечком вона вишивається. Потім тут оздобиться воно канітелью для того, щоб форму тримало, на липучки, тобто на бронежилет, на плитоноску його буде легко зафіксувати.
Це вже третій шеврон, над яким працює Анна. На першій нашивці була синьо-жовта ластівка. Її вишила для військової лікарки.
Вона мені написала в інстаграмі, чи можу я виготовити для неї брошку ластівка, але коли вже ми почали спілкуватися, обговорювати, які там це, якби з'ясувалося, що ластівка потрібна для того, аби носити її саме на плитоносці. І що вона не має там мати маленьких, дуже дрібних детальок, там якихось кутиків, хвостиків, щоб воно якби не заважало. Сіла вже аналізувати, ми узгодили, потім був дружина військового замовляла для нього такий самий з ластівкою.
Ось це вже третій і ще буде четвертий з козаком. Але якби про козака, ну, сказати наразі не можу. Сказали, що можна єдине сказати, що для Дімона з Одеси.
Шеврони для військових Анна Баланюк вишиває безкоштовно. Коли ж ті все ж хочуть віддячити, гроші мисткиня бере лише за матеріали.
Вкладається якийсь посил на перемогу для того, аби наші хлопці, дівчата поверталися скоріше і поверталися з перемогою.
Для військових на передову Анна передала і бінокль. Гроші на нього, а це майже 3 тисячі гривень, зібрала, продаючи авторські прикраси. Браслет, над яким працює зараз, замовила українка, яка нині проживає в Америці. За основу, каже Анна, взяла орнамент, що був поширений на Тернопільщині на початку ХХ століття.
Це з рушничка взятий автентичний візерунок, переведений в схему. Спочатку взагалі нанизуються ось ці нитки основи. Вони натягуються, фіксуються і якби по суті на них фіксується весь отой бісер. А потім вже на ниточку згідно схеми набирається по одній бісеринці. То, що наші предки робили, ми повинні це все берегти і повинні його розповсюджувати не тільки на території України.
На ЗСУ підуть і гроші від продажу 10 браслетів з орнаментами різних областей України. Їх жмеринчанка передала на благодійний аукціон, який цієї неділі пройде в Ірландії.
Маленький вклад у велику перемогу.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Коли ти говориш мовою ворога, то ти, мабуть, і живеш його думками, в тебе його філософія. Тому на сьогоднішній день ми повинні бути націлені на те, щоб плекати, розвивати свою рідну українську мову.
У Лозуватській громаді Криворізького району відкрили мовний клуб, де вивчатимуть українську мову. Першу лекцію відвідали близько 20 охочих. Серед них пані Лідія. Жінка говорить, завжди розмовляла українською. Новачкам радить почати перехід на українську зі зміни мови інтерфейсу на телефоні.
Я працювала, продавала молоко від Криворізького молокозаводу. Так ось на той момент до мене за молоком ходили тільки тому, що я розмовляла українською мовою. Є такі, ну, ресурси, де ну, тести на українську мову. От це мені подобається, і я це для нашого населення, ну, поширюю. Так що це мені цікаво, я, мабуть, буду ходити.
Анастасія – переселенка з Рубіжного Луганської області. До Криворізького району приїхала в квітні. Через місяць, говорить, вже знайшла тут роботу. Тепер працює в бібліотеці і допомагатиме охочим вивчати українську мову.
Є така думка, що
Схід України дуже проросійський, що в нас там не знають українську мову, не спілкуються, не розмовляють, але це неправда. Дуже багато, особливо молоді, переходило на українську мову і вільно спілкувалися, і це було модно і престижно. Думаю, що дуже важливо переходити нам всім, хоч поступово, але переходити на українську мову. І я думаю, що всі ми обов'язково до цього прийдемо, тому що ми зрозуміли, що мова – це не просто так. І мова – це дійсно зброя.
Заняття двічі на місяць проводитимуть в бібліотеках Лозуватської громади. За словами заступниці голови ОТГ Зої Загородніх, вже близько 500 охочих записались до мовних клубів. Проводять уроки вчителі української мови, історії України та бібліотекарі.
Це інтегрований клуб, тому що одночасно це будуть і вивчення, поглиблене вивчення історії України, це і вивчення поглиблене мови більш ширшого плану, ніж на сьогоднішній день володіють наші мешканці. А також і тема народознавства також є актуальною. Внутрішньо переміщені особи також їм цікаво, тому що багато є людей, тимчасових переселенців, які взагалі не володіють українською мовою.
За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, Лозуватська ОТГ прийняла найбільшу кількість переселенців – близько 1500 осіб.
На сьогоднішній день 7200 внутрішньо переміщених осіб, із них 2000 дітей, які перебувають на всій території Криворізького району і проживають вони в різних будинках, де з родичами, де в наданих громадами. І наразі вони всім забезпечені і повністю відчувають себе майже як вдома.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Як уникнути паніки та заспокоїтись? Якщо ви відчуваєте, що ваше життя зупинилося, ви не можете їсти, спати, щось робити, постійно відчуваєте страх і навіть помічаєте якісь симптоми на тілі, вас охопила паніка. У такому стані людина не до кінця усвідомлює довколишньої ситуації і перебуває в реальності, навіяній страхами. Потрібно зрозуміти себе і опанувати свої відчуття. Перше. Дихайте. Спокійне глибоке дихання заспокоїть вашу нервову систему, а мозок почне тверезо мислити. Коли дихання нерівномірне і важко зосередитись, зробіть кілька ковтків води. Друге. Рухайтесь. Повіджимайтесь, прийміть душ, пострибайте, зробіть все, аби витратити енергію від стресу. Третє. Побудьте наодинці. Якщо емоції зашкалюють і ви відчуваєте, що вам треба побути наодинці, проведіть час на самоті.
Четверте. Поверніться до звичної роботи, виконуйте домашні справи, турбуйтесь про рідних, готуйте їсти, прибирайте. Ситуативно мозок буде і реагувати на те, що все нібито як завжди. Стабілізація теж допоможе уникнути стресу. П'яте. Згадайте про щоденні ритуали. Заваріть чай, сядьте в улюблене місце, у якому ви почуваєтеся в безпеці у вашому помешканні, випийте води, виконайте дихальні вправи, відчуйте тишу і спокій. Так можна відновити контроль над собою. Шосте. Знайдіть сильну людину, з якою ви можете поділитися страхами та емоціями. Якщо поруч з вами панікують, не додавайте своїх емоцій в загальний котел. Сьоме. Пам'ятайте, що стрес – це гормони. Можна наповнитись гормонами стресу або радості. Відчуйте гормони радості через обійми з дитиною, погладжування домашніх улюбленців, подивіться на природу. Зверніть увагу на речі, які приносять вам задоволення. І через силу волі змусьте себе відчути хоча б трішечки радості для того, щоб ваша гормональна система нормалізувалася. Вірте в Україну! Ми переможемо!